ВолодимирОгризко, міністр закордонних справ України у 2007-2009 роках, керівник Центру дослідження поки що існуючої Росії, є з нами. Пане Володимир, вітаю вас в нашому етері. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, Наталя. Дуже вам дякую за точне визначення майбутнього Росії.
Так, от якраз перед вашим вімкненням я казала про те, що там є різні прогнози для Російської Федерації, що коли в них почнуть закінчуватися гроші, то буде їм складно. То якщо станом на сьогодні, коли ми з вами спілкуємося, що ви зараз бачите, аналізуючи ті процеси, які в них відбуваються, наскільки вони ще мають за що триматися на цій землі?
Ну, процеси, які там відбуваються, вони доволі серйозні, і свідченням цього є хоча б те, що російський вбивця Путін впродовж останніх буквально кількох тижнів уже двічі збирає свою економічну команду і вимагає від неї щось робити, бо справа йде зовсім не так, як він собі це уявляє і уявляв. І це є ознакою того, що попереду у Москви дуже-дуже серйозні проблеми. Так, зараз ця команда думає над тим, як викрутитися з цієї ситуації, за рахунок чого. А тут виникають проблеми, тому що підняти податки за умов і так напівживої економіки, це означає остаточно її поховати. Не піднімати податки, дірка в бюджеті не зменшується, а навпаки збільшується. Ну, єдиний шлях, який зараз, я думаю, вони оберуть, це піднімати податки з супербагатих. І вже про це прямо говорять. А тут, до речі, ну, певна можливість є. Бо за різними оцінками зараз в російських банках зосереджено близько 70 трильйонів рублів. Це велика сума. Але якщо подивитися на структуру цих тих вкладів в російські банки, то це в основному дуже великі або супервеликі вкладники, тобто мільйонери, мільярдери і таке інше. Звичайно, що можна їх потрусити, що, власне, вже відбувається.
Угу.
Подивіться, відбувається переділ власності, когось вбивають, хтось викидається з якогось там 10-го поверху сам.
З команди? Угу. А хтось з команди?
Тобто іде...
Угу.
Або абсолютно. Тобто тут іде такий процес. Але розумієте, коли ти починаєш трусити своє найближче економічне оточення, Ну то це у цього самого найближчого економічного оточення почне викликати питання: так чекайте, я ж з вами, а ви мене вже починаєте нищити, то може мені краще бути з кимось іншим. І тому у Путіна справді складна ситуація. Що робити? Бити по своїх – загроза, не бити по своїх – не менша загроза, тому що економіка валиться. Назовні тиск, на полі бою далеко від того, про що він мріяв, що це будуть парадні перемоги і тому подібне і так далі. Ну, отже, я думаю, що ну, дехто це називається наближенням ідеального шторму. Я це кажу, що просто в якийсь момент в одній точці зійдуться всі негативи, які зараз є навколо Путіна, і після того, по-перше, впаде його економіка, а потім і його режим.
Ми дуже всі чекаємо цієї точки, вона для нас дуже важлива. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп сьогодні на спільній прес-конференції з британським прем'єр-міністром Кіром Стармером сказав про те, що Путін дійсно мене підвів. Така була його цитата. Ну і нагадав про те, що багато людей гине в цій війні, з Російської Федерації людей гине більше, і що він розчарований тим, що війна не врегульована. Я сподіваюсь, скоро будуть хороші новини, сказав Трамп. А перед тим, кілька днів до того, ми бачили його цитату про те, що це агресія, так, що Путін агресор, чого раніше він не робив. Ви як гадаєте, пане Володимир, про що ця його заява? От про які новини він говорить? Ми можемо на щось очікувати реальне, чи це, ну, знову ж таки, такі слова, які гарно для нас звучать, але під ними не буде багато реальності?
Знаєте, Наталя, я, чесно кажучи, вже втомився намагатися вловити смисл, глибинний смисл заяв Трампа, тому що, ну от як на ці заяви не дивишся, ну, вчепитися в щось конкретне, ну, ніяк не можна.
Угу.
Ну от ви зараз згадали цю сьогоднішню заяву, а я згадаю попередню, коли він говорив, що Зеленському доведеться укласти мирну угоду. Ну, начебто заява така загрозлива, а з іншого боку, а може він пропонує, щоб в цій мирній угоді було написано, що Росія відводить свої війська і платить нам контрибуцію.
То, можливо, це буде хороша для нас угода, але ж він не деталізує. А можливо, він має на увазі, що Україна повинна віддати свої території Росії. Але ми ж не знаємо, тому що він же ж не каже про це, яка це має бути угода. Зараз він говорить про те, що найближчим часом буде щось позитивне. А що позитивне і для кого позитивне? Розумієте, в чому Трамп, так би мовити, весь? Він в загальних заявах, він в загальних позитивних начебто сигналах. Але ніхто не розуміє, як це все має відбутися, які будуть наслідки, коли і таке інше, і таке інше. Тому, ви знаєте, я, чесно кажучи, поки можу сказати, що великим позитивом Трампа є те, що він реалізував свою ідею, що він буде продавати зброю Європі, а Європа буде віддавати цю зброю Україні. Оце той реальний конкретний факт, про який ми можемо з вами говорити. Він справді має місце. Тому ми кажемо, дуже дякуємо вам, шановний президент США Трамп, що ви за європейські гроші дали можливість закупити вашу американську зброю, яка піде для того, щоб бити по Росії. Ну от, власне, такі факти можна оцінювати, а заяви, ну, за ними, на превеликий жаль, часто нічого конкретного і практичного немає.
А історія про те, що якщо Європа припинить купувати в будь-який спосіб російську нафту, газ, тоді Сполучені Штати Америки зможуть посилити санкції і думати про якісь нові пакети ось цих обмежень на Російську Федерацію. Це, на вашу думку, матиме якийсь результат?
Матиме, тому що Європа, перебуваючи під американським тиском, все ж таки рухається. І рухається, мені здається, в правильному напрямку, тому що вже зараз обговорюють не кінець 27-го року як остаточне завершення енергетичної любові між Європою і Росією, а вже кінець 26-го. Це все-таки серйозне просування, враховуючи те, що все-таки зміна ринків – це непроста справа, це не робиться протягом дуже короткого часу. Так що це теж певний поступ вперед. Якщо це буде найближчим часом щонайменше хоча б оголошено, от в цьому новому 19-му пакеті, який начебто завтра буде ну, щонайменше, якщо не публічно, то в рамках Європейського Союзу схвалено, то тоді це може стати для Європи козирною картою, якою вони зможуть тиснути на Трампа і казати: дивіться, ми свою частину, яку ви просили, пройшли, ми скоротили вдвічі термін відмови від російських енергоносіїв, ну тепер крок за вами. Ну і от тоді Трампу буде складніше робити вигляд, що він нічого не чув, нічого не знає, і або ж буде висувати якісь чергові вимоги, які навряд чи можна буде реалізувати. Ну, наприклад, ввести там 100% мита проти Китаю і Індії. Очевидно, що це нереалістично, але ж ми маємо справу з Трампом, і він може ці речі так само просувати. Одним словом, ми зараз в тій ситуації, коли, ну, от знаєте, ці взаємні претензії Європи до Америки, Америки до Європи, вони можуть, як це не парадоксально звучить, завершитися чимось позитивним для нас, тому що кожна з сторін буде штовхати іншу, робити якісь конкретні кроки. У підсумку від цієї штовханини політичної, я думаю, ми зможемо отримати певні позитивні результати.
Україна стала тестом м'якої сили Британії у впливі на президента США Дональда Трампа. Про це пише CNN. Король Карл III під час державного бенкету у Лондоні нагадав Дональду Трампу про необхідність підтримувати Україну, так, наскільки це важливо. І, ну, в принципі, в промові короля, яка там старанно уникала будь-якого натяку на геополітику, згадка про Україну, вона нас вразила, нам приємно про це чути. Ми бачили вже ці кадри одягу, який був у дружини короля і в дружини Дональда Трампа Меланії, і ми собі вбачаємо там ось цей наш прапор України і кажемо про те, що це не просто так, що такі сигнали не з'являються просто так. А ви, можливо, нам трохи більше про це розкажете, як багато в цьому якоїсь такої прихованої дипломатії, чи це навіть не приховано, а це просто відкрито нам хотіли сказати про підтримку.
Да, ви знаєте, в дипломатії є, так би мовити, способи символічно через якісь певні моменти продемонструвати позицію. І от мені здається, що обидві перші леді, так би мовити, цю позицію продемонстрували. Ну, чіткішого сигналу, ніж їхнє вбрання, треба ще пошукати, тим більше настільки, знаєте, очевидно, що тут не треба довго, довго про це говорити. Ну і знову таки король Чарльз справді порушив традицію, бо зазвичай в таких тронних промовах немає місця до конкретики, але тут він чітко і ясно і однозначно закликав весь світ підтримувати Україну.
Угу.
Тому це, якщо брати цю королівську частину візиту, то тут з боку королівської сім'ї було ну, кілька потужних сигналів в бік Трампа, що Україна повинна бути з нами, що Україну потрібно захищати і підтримувати. Ну і я більш ніж переконаний, що тема безпеки України і безпека Європи були в центрі уваги перемовин між Трампом і Стармером. Ну, Стармера переконувати в тому, що треба підтримувати Україну, я думаю, що не потрібно зовсім. Він це прекрасно розуміє і є одним з ініціаторів дуже багатьох позитивних для України процесів в цьому безпековому вимірі. Тому я думаю, що це був надзвичайно важливий і потужний з точки зору інтересів України день. І мені здається, що Британія в цьому плані справді веде перед, ну, поряд з такими країнами, як Німеччина, Франція, само собою зрозуміло, але оцей Італія, але от цей український, так би мовити, акцент під час візиту Трампа до Британії, він, мені здається, повинен мати дуже позитивний вплив на Трампа. Бо в кінцевому рахунку, ну скільки ж можна робити вигляд, що і жертва, і агресор це одне і те ж саме. Думаю, що, і ви правильно про це, Наталя, згадали, що те, що він уже почав використовувати слово агресор, свідчить про, хоч і повільну, але, ну, мені здається, правильну переорієнтацію.
Ми дуже на це завжди сподіваємося, що будуть правильні висновки стосовно нас і, ну, і зрештою, якісь дії, кроки. Ну, тут також питання в тому, а що ж може президент Трамп ще зробити, тому що, ну, ніби зустрічався з Путіним, з доріжку червону стелили, а потім відбувається те, що відбувається далі. Це і ракети і до нас, і вже до Польщі долітають. Ну і нічого якби Путіну за це згрубша нема. Наступного тижня можливий візит, і, ну, заявили команди про те, що він готується, Володимира Зеленського до Сполучених Штатів Америки. Там нібито він мав би зустрітися з Трампом і про щось говорити. Які от є очікування від цієї чергової розмови? Тому що, ну, тільки там в кінці Серпня, так, зустрічалися, говорили. І от що зараз це для нас може означати, що ми повинні доносити далі до президента Трампа, щоб мати теж для себе позитивний результат?
Ну, бачите, Наталя, будь-який контакт на рівні Зеленський-Трамп є позитивом. Чому? Тому що Трамп має отримувати безпосередню, пряму, чітку, ясну інформацію про те, що відбувається в цей конкретний момент. Знаєте, щось пересказане, передане, воно втрачає гостроту. Якщо тобі прямо в очі говорить твій візаві про якісь певні речі, ти їх маєш сприймати. Бо все-таки якась певна форма довіри після ну, відомих подій в лютому все ж таки вже відновлена і встановилася, то я думаю, що Трамп має можливість поставити питання, які йому цікаві, отримати відповідну оцінку того, що відбувається, і таке інше, і таке інше. Єдине, що треба молитися Господу Богу, щоб там не було зайвих осіб, і щоб це була справді зустріч віч-на-віч. Ну, або з мінімальною кількістю учасників, бо коли це з одного і з іншого боку десятки людей та ще й представники преси, то тоді переговори перетворюються, власне, в свою протилежність. Це не переговори, а просто озвучування тих чи інших позицій, які потрібно озвучити, але вони мало що дають в конкретному плані. А темами переговорів мають бути ті ж самі моменти: зброя, розвіддані, допомога в тому, щоб економічно, ну, якщо не доконати, то довести до дуже складної ситуації Росію. Тобто Бессент, міністр фінансів, недавно сказав, що ми, Сполучені Штати Америки, можемо ну, фактично зруйнувати російську економіку. Ну, це ж не просто слова на вітер. Він же прекрасно розуміє, що якщо США використають всі свої інструменти, в першу чергу відносно повного відрізання Росії від банківських від можливості розраховуватися російським банкам через систему SWIFT, яка хоч і дуже сильно обмежена, але між тим продовжує функціонувати для Росії. Якщо на Сполучені Штати Америки тиснутимуть не тільки на Росію, але й на двох головних покупців Індію і Китай, а про це можна і потрібно говорити. Якщо Сполучені Штати Америки будуть зменшувати максимально будь-які економічні контакти з Росією і, в принципі, доєднаються до тих санкцій проти, зокрема, нафтового сірого російського флоту і таке інше, і таке інше, то, повірте, ну, удавка на шиї дохлої російської економіки затягнеться дуже-дуже сильно. Ну, а відтак сукупність всіх цих речей і стане для нас позитивним результатом.
Ми впродовж минулого тижня багато аналізували те, а що ж буде після того, як Росія своїми ракетами долетіла аж до Польщі, і вони зіткнулися з тим, що ну, щось так буває. І тут питання в тому, там, чи Росія, або навіть коли вона зможе це повторити, тому що знаємо, що вони на це здатні, вони постійно піднімають ці ставки, і це для них, в принципі, великої проблеми нема в тому, щоб запустити ті ракети, дрони. Тут питання в тому, і ми бачимо, як там Польща, вони робили достатньо серйозні заяви стосовно цього, вони зараз посилюють свої заходи безпеки, ми бачимо, що там і укриття перевіряють, і мобілізують певну кількість якихось ресурсів на своїх кордонах. Але наскільки ми близькі, як ви гадаєте, до того, і наскільки це взагалі ймовірно, що нам вдасться об'єднати свої зусилля з Польщею щодо збиття тих ракет, які будуть летіти? Чи піде на це Польща і Європа загалом, тому що там, ну, рішення вони муситимуть приймати якось разом. Як ви гадаєте, от, і або що нас може до цього рішення наблизити?
Ну, бачите, Кремль насправді робить за нас велику роботу. Він консолідує наших західних партнерів, які от до цього нападу на Польщу, я вважаю, що це акт агресії насправді, а не те, що в НАТО говорять про якісь там випадковості і тому подібне, і так далі. Так от, Кремль насправді робить те, що потрібно нам. Він згуртовує НАТО в її політиці відносно посилення спротиву Росії. Подивіться, що б там не було, але ця програма «Східний вартовий», вона починає діяти. Хай з запізненням, хай давно вже це мало б бути зроблено, але ну, хай пізніше, ніж ніколи. І ми бачимо, що в Росії це викликає колосальне занепокоєння. Подивіться навіть більше, до Варшави прилетів чогось, начебто так з бухти-барахти, як кажуть, заступник міністра економіки Китаю для того, щоб що? Щоб розблокувати українсько-польський кордон, вибачте, білорусько-польський кордон. А чому? А тому, що через Білорусь в Польщу і в Європу йшов величезний китайський караван. А тепер він не йде, тому що Польща закрила цей кордон, тому що закрили повітряний простір кілька балтійських країн, включаючи ту саму Польщу і так далі. Тобто іде те, що насправді ну, Росія не очікувала. Вона думала, що зараз поляки піднімуть руки і скажуть, що давайте ми будемо про щось з вами домовлятися. І мені здається, що, до речі, розрахунок Кремля був на те, що от давайте ми сядемо з поляками і домовимося. Ви не будете допомагати Україні, не будете оцим логістичним хабом, а ми більше не будемо вас драконіть своїми там герберами, берберами чи шахедами. От давайте діяти таким чином. А якщо б цей, як кажуть, варіант пройшов, тоді з'явилися б на черзі румуни, а потім балтійські країни і так далі. Це був такий собі тест, а що ж вийде? Ну, вийшло все навпаки, як завжди. Путін планує одне, а отримує зовсім інше, тому що він не розуміє логіки демократичного світу, і його чомусь переконали, чи він сам переконався, що можна діяти у такий абсолютно грубий, безтолковий спосіб. Ну що ж, робить помилки, і ці помилки будуть Росії дуже-дуже дорого коштувати. А чи зможемо ми домовитися з поляками? Ну, я думаю, це просто об'єктивна необхідність. Ну, дивіться, ну, хоча те, що говорять польські посадові особи, теж не дуже інколи радує, бо от Сікорський, серед іншого, сказав, що треба обов'язково порадитися в такому зв'язку з іншими партнерами по НАТО.
Ну, можливо, воно і правильно, але з іншого боку, дивіться, чому США і Британія, коли вони допомагали Ізраїлю збивати іранські ракети і шахеди, ні з ким більше в рамках НАТО не радилися. От просто вирішили, що ми, дві країни, там, до речі, була ще й Франція, будемо збивати іранські шахеди над територією Ізраїлю. І ніхто не оголосив, що Британія оголосила війну Ірану. І ніхто не сказав, що там Франція вступила в війну з Іраном. То чому, якщо, скажімо, Польща буде збивати над Україною, чи Румунія, чи якась інша країна своїми літаками чи засобами ППО, а якщо вона буде збивати російські ракети над українською територією, то при чому тут вступ у війну з Росією? Це типова лякалка з боку Кремля, але, на превеликий жаль, багато європейських політиків бояться саме такої риторики, навіть вже не кажучи про те, щоб вступати в якісь конкретні дії. І от саме через це те, що мало було б бути зробленим ще на початку повномасштабного вторгнення, досі лише є темою для розмов. І лише тільки після того, коли Росія вчинила цей збройний напад на Польщу.